Так, рибацюги, усім вітаю! Сьогодні буде моя найулюбленіша тема, а саме як зв'язати монтаж, який монтаж використовувати на трофейного коропа. Про трофейного коропа я маю на увазі 10-15 кг плюс, і сьогодні буду показувати свій особисто найулюбленіший, котрий особисто мною перевірений неодноразово. Тому з вас лайк і підписка обов'язково для того, щоб не втрачати наші наступні відео. А ми будемо показувати. Тобто я сьогодні покажу повністю покроковий план, як я що роблю, ви самі зможете це зробити безпосередньо в себе вдома. Перше, що мені потрібно? Ми будемо в'язати монтаж інлайн з повідком. Я вам все абсолютно покажу. Що нам потрібно буде? Нам потрібен буде лідкор. Я використовую з сердечником для того, щоб він тягнувся, і це можна легко перевірити, сердечником він або ні. Якщо він так гнеться і фіксується, це безпосередньо з сердечником. Тобто у мене з одного боку вже готова петля, з іншого боку безпосередньо мій вертлюг з швидкоз'ємом. Ви можете це в'язати самостійно або можете купувати вже готові. Далі мені потрібен груз. Груз я використовую інлайн, виглядає він ось таким чином, це саме 90 см, і що мені потрібно? Я беру голку, ту, на котру можу накинути ось такий замочок. Ось, і що мені потрібно? Мені потрібно продягнути голку, далі взяти наш лідкор, зачепитися, закрити нашу дужку і стягнути ось таким чином. І ви можете зафіксувати. Але на дуже багатьох спортивних водоймах на даний момент цей монтаж можуть признати недіючим і не допустити вас, тому що у вас відсутня буферна бусина. Зараз я вам покажу, як її зробити. Виглядає вона ось таким чином, називається ще Quick Change. Зараз я вам покажу. Ми беремо, ми використовуємо, наприклад, флагманський. І що нам потрібно? Нам потрібно ось цю частину витягнути. Зараз я це витягну. Є, витягну. Що ми повинні зробити? Ми з округлої частини також нашою голкою просуваємо. Далі, знову ж таки, беремо за нашу петелечку на лідкорі і просто її протягаємо. Стягуємо її до самого низу. І безпосередньо на цьому бачонку ми її фіксуємо. А далі робимо те ж саме, що ми робили з нашим грузом. Тобто беремо наш груз, беремо нашу голку, продягаємо. Далі беремо наш лідкор, також його зачіпляємо, закидуємо наш замочок і просто продягаємо. І дивіться, як у нас змінився наш монтаж. За рахунок Quick Change нашої буферної бусини, у нас груз буде в неї врізатися і він не буде ніде фіксуватися. Якщо у вас буде якийсь обрив, там об якусь корягу, там жилки, шоклідера, лідкора або ще чогось, у вас карп дуже легко зможе звільнитися. Тобто груз просто з'їде з вашого лідкору і карпу нічого не буде. Тому перший етап у нас завершений, ми його поки що відкладаємо і підходимо до найцікавішого, а саме до того, щоб зробити наш повідочок. Повідочок. Що нам для цього потрібно? По-перше, нам потрібно це саме повідочний матеріал. Я, наприклад, використовую Climax 30 LB, 20 метрів у нас іде в такій бабіні. Першочергово я відмотую приблизно 35 см, щоб в кінцевому результаті у нас вийшов наш повідок десь 12-13 см. Тобто я відміряю і відрізаю. Далі, що нам потрібно зробити? Ми з одного боку робимо таку маленьку петелечку для того, щоб можна було наші попапчики, бойли і так далі безпосередньо стягувати. Одну невеличку петельку. Нічого складного, просто вузолок і кінець протягуємо. Ось таким чином. Далі є такий інструмент, виглядає він ось таким чином. Ми просто зачіпляємося за наше вушко і просто стягуємо оба кінці. Цей кінець і цей кінець. Цей етап у нас зроблений. Наразі нам потрібно відрізати зайве. Відрізаємо. Все. Далі ми повинні взяти нашу резиночку. Декілька міліметрів, там 2-3 міліметри. Ми відрізаємо. Є. Далі беремо голочку, просто продягаємо її. Ось. І знову ж таки беремо наш повідковий матеріал. Ми можемо, наприклад, ось тут зачепитися і стягнути, але вам її буде тяжко стягувати, тому що тут у вас вузолок є. Дуже легкий лайфхак. Це ви берете, просто навпіл складаєте, стягуєте свою резинку. Зараз. Стягуєте свою резинку і просто протягуєте вільний кінець там, де немає ще у вас петельки. Ось таким чином воно виходить. Далі, нам потрібно взяти гачок, котрий ви будете використовувати. Я використовую саме PB Product Jungle. Jungle і курва — це дві мої улюблені форми. Четвертий, тому що, знову ж таки, йдемо на трофейного коропа. Гадаємо, що він буде активний, і безпосередньо робимо на це ставку. Ми беремо те, що ми підготували, нам потрібно наше жало гачка через резиночку протягнути. Тобто жало повинно дивитися по напрямку до нашої петельки. І ми просто ось таким чином Беремо і протягаємо. Єдине, що, дивіться обережно і пускайте жало поверху, для того, щоб він не травмував саме ваш повідочний матеріал. І просто стягуємо. Взяли, стягнули, підтягнули наш волос і вільний кінець ми просто зверху вниз, якщо у нас жало дивиться донизу, ми просто беремо і протягаємо. Є. Далі, нам потрібно зрозуміти, яка саме довжина волоса в нас повинна бути, скільки ж нам тут залишати. Тому тут я ще не зв'язую і переходжу відразу до своєї презентації. Тобто я хочу зробити таким чином, щоб у мене був 24-й бойл з підсадкою. Для цього я використовую 24-й бойл або вже готові в постачальників, або можу безпосередньо взяти, наприклад, закормочні бойли і ловити безпосередньо на них. Хто як хоче, той так і робить. Що мені потрібно? Мені потрібен це саме бойл, 24 розмір. Далі я, наприклад, хочу зробити підсадку з попапа, для того, щоб до рота легше воно залітало і вирізнялося з мого кормового п'ятна. І я вам покажу в кінцевому результаті, яка у нас презентація буде. Далі ми беремо ніж, трішки підрізаємо від нашого бойла, зовсім трішечки, і наполовинку підрізаємо наш попапчик. Це фіксуємо. Ось таким чином у нас виходить. Тобто ми беремо нашу голку і просто з частини попапу ми беремо і прямо посередині це все протягаємо. У мене трішки коротенька моя, але по факту вона робоча. Далі зачіпляємося за наш волос і просто стягуємо. Ось таким чином. Далі ми повинні взяти наш стопорочок. Я використовую, наприклад, ось такі безкольорові у вигляді пташки. Ви можете використовувати там, які вам більше подобається. Зачіпляю і стягую для того, щоб воно усе зафіксувалося. Все, зафіксувалося. Далі я дивлюся, яка саме довжина волоса мені потрібна. Тобто, якщо я йду на трофейного карпа, я хочу, щоб мене не задовбував маленький карп. І я саме перевіряю. По-перше, я ставлю резинку навпроти жала, підтягую і далі дивлюся, щоб в мене був вільний хід між моїм жалом. Тому ось ця довжина волоса для мене повністю підходить, і зараз ми будемо її фіксувати. Тобто у нас по факту буде ось така презентація. Якщо б ми вже змотали, ми б не могли ніяк регулювати. Тому ми залишали цей кінець ще не зафіксованим. Тому, якщо нам підходить саме ось така презентація, то ми тут фіксуємо. Далі лівою рукою ми беремо і робимо там 6-7 обертів. 3, 4, 5, 6, 7, ну ось 8 можемо зробити і 2 оберти в зворотньому напрямку. Зробили. І знову ж таки зверху вниз продягаємо наш повідковий матеріал і стягуємо. Тобто я тут обматую пальцем, далі беру наш інструмент і просто трішки стягую, все одно воно у вас далі дотягнеться. Давайте подивимося, яка у нас буде презентація. У мене є така тара. Ось бачите, він трішки припіднімає бойл і вирізняє його саме з кормового п'ятна. Чому я використовую саме ось такий варіант насадки? Тому що дивіться, коли я хочу трофейного коропа, то я більше кормлюся саме бойлами. І якщо тут, наприклад, буде стояти закормочний бойл, мені потрібно щось зробити для того, щоб його мій карп знайшов якомога швидше. Тому я роблю таку яскраву підсадку, таку шляпку, і додатково, так як це попап, в нього дуже гарна додаткова плавучість, і воно легше буде залітати саме карпу до рота. Тому ось це моє найулюбленіше. Далі нам залишилося зробити зовсім маленьке. Тобто я хочу зробити, наприклад, 12 см мій повідець. Для моїх умов лову це підходить. Тому я від кінця гачка просто відміряю 12 см, фіксую це і знову ж таки роблю одну невелику петельку, для того, щоб можна було залишити для швидкоз'єму. Знову ж таки, роблю не дуже велике, але щоб було, можна було спокійно працювати зі швидкоз'ємом. І затягаю. Знову ж таки, беру мій інструментик, дуже зручний, і трішки підтягую усі частини. Є. Відрізаю непотрібне. Ось таким чином у нас вийшов наш повідок на нашого трофейного карпа. Далі залишилася справа за малим. Це ми беремо пильничок. Таким чином він виглядає. Ми беремо нашу голку, беремо, зачіпаємо за нашу петельку, стягуємо. Далі ми робили заготовку з нашим грузом. Ми просто петельку протягаємо на швидкоз'єм і протягаємо саме пильничком. Все, у нас готова оснастка і монтаж для нашого коропа. Можна сміло його закидати. Додаємо сюди, наприклад, якогось стіку, дуже смачного, від котрого карп не зможе відмовитись. І по факту у нас все готово. Будь-яка спортивна водойма дозволяє саме ось такі монтажі. І дійсно, саме на таку презентацію з таким монтажем ми зловили найбільше трофейного коропа.
Друзі, якщо у вас залишились якісь питання стосовно цієї теми, ви сміло можете писати саме в коментарях. Я з радістю, ми все читаємо, з радістю відповім і підскажу. Якщо ж ви не хочете, наприклад, самі робити ці монтажі, а в магазинах ви не розумієте, з яких гачків вони роблять, чи це буде ефективно, чи це не обірветься в найвдаліший момент, ви можете замовляти такі монтажі саме у нас. Ви можете замовляти повідки, ви можете замовляти саме монтажі. У нас є інлайни, у нас є безпечні кліпси, вертольоти, румунки, усе, що потрібно. Ми можемо зробити довжину волосу саме така, як потрібно для вас. І під 8 попап, і під 2 24 бойла. Тому прямо зараз посилання буде в описі цього відео, тому можете переходити і безпосередньо дивитися. Також у нас є дуже багато прикормки і взагалі у нас все для коропової рибалки, для ваших трофеїв. Тому, друзі, я сподіваюся, що вам було корисно. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайк. Якщо щось не зрозуміло, то обов'язково пишіть коментарі і до зустрічі на нових відео.